Всім привіт! Вас вітає Даша, тренер, і я вже більше 16 років працюю тренером. Починала я з тренерства в айкідо, бо я майже все життя займалася бойовими мистецтвами. В 27 я вже кинула і стала тільки тренером в бойових мистецтвах по фізпідготовці. Моя взагалі основна професія – це по факту реабілітолог-тренер. От така проміжна ланочка, але мені подобається працювати умовно не з хворими людьми, які реабілітуються зразу після травми, а умовно давати оці реабілітаційні комплекси людям, які хочуть покращити свої результати. Тож я дуже часто працюю з професійними спортсменами, а також людьми після якихось там травматичних подій, але, наприклад, вони в минулому відбулися і вони на них забили, а зараз хочуть щось досягти. Так склалося, от такий типаж людей до мене найбільш, частий приходить. І я хотіла вам сьогодні розказати про свій антистрес-клуб. У 2022 році я була в Гостомелі, коли почалася повномасштабка, і я єле виїхала ввечері цього ж дня, поки ще не була перекрита взагалі ця траса. І, в принципі, я просто знаходилась на заході України, і, як і дуже багато людей, якби не знала, що робити. І в моєму розумінні взагалі не було, що я можу робити, бо я тренер в залі, туди приходять люди, я, звісно, залишилась без роботи. І, звісно, що через якийсь час, як, в принципі, мабуть, і в усіх людях, у усіх людей в мене почало розвалюватися тіло. І коли в мене почало розвалюватися тіло, я зрозуміла, що, мабуть, я така не одна, і я можу щось з цим зробити. І я почала, це було 18 березня 2022 року, я просто написала в Інстаграм, в якісь там в мене були там групки в Телеграмі, типу, приходьте, давайте займатися спиною. Тому що спина – це така фішка, коли болить спина, тобі взагалі все пофігу. Тобто тобі треба, щоб це вирішилося. Тобто питання, наприклад, уже там якоїсь функціональності або там класних форм, сідниць, плечей – це вже інше питання. А головне, коли тобі погано, ти хочеш вирішити цю проблему. Отже, я для себе вирішила запропонувати таке рішення. І так вийшло, що цей антистрес-клуб став уже, знаєте, не просто, ми лікуємо спину. Люди вже почали там в суботу тренуватися, приходити, це вже як дисципліна для них була. І в якийсь момент мені почала писати там вже якась групка людей, дівчата, хто виїхав, наприклад, з двома маленькими дітьми в Німеччину без чоловіка, без грошей, які просто, ну, стопудово не можуть собі нічого дозволити, там, екстра, да, купити якісь тренування, що типу дякую, ми завдяки вам, там, по суботам ми по черзі сидимо з дітьми і займаємося, і типу, це там такий осередок якогось, знаєте, згадки про, ну, по-перше, ком'юніті, про Україну, що я веду українською мовою, там навколо дуже мало хто розмовляє там українською. І я для себе вирішила, що вже, ну, я не можу, ну, зупинитись, так, бо вже почали давати фідбеки люди, що у них там класні результати по спині. Ну, це умовно для мене, ну, не новина, бо, ну, я 16 років працюю, в мене такі складні кейси були по спині, і з останнього в мене є навіть МРТ до-після, це дуже рідко буває, бо дуже часто приходить клієнт, каже, що там болить спина, ми вирішуємо, він там може десь пропадає або не робить МРТ після, в мене нема, знаєте, фоток до після. А зараз в мене, от, наприклад, останній є, це дуже сильна така грижа була у людини в попереку, і я, лікар, який робив МРТ, хірург, який пропонував операцію, і клієнт, ми в чотирьох прийняли рішення, що я попробую реалізувати цю грижу, тобто закачати навколо м'язи так, щоб вона утрималась і ми обійшлись без операції. Хірург дав на це добро, тобто він каже, що зараз вона не тисне на такі якісь супер нервові закінчення, що це там заважає життю або це може бути супер небезпечно. Клієнт сказав, я хочу попробувати. Ну і за 5 місяців, 3 рази в тиждень, по 45-35 хвилин ми займалися. Ми утримали грижу так, що мій клієнт зараз їздить на борді. Грижа сталася в листопаді, жовтні 24-го року. Нема дати, бо не було такого дня. Просто зробили МРТ уже там в листопаді. І станом на зараз людина от на цих вихідних, прям конкретно на зараз, до речі, 11 липня 25-го року, поїхала на базу відпочинку The Awake. Я заборонила стрибати, бо поки м'язовий каркас навколо не тримає, але МРТ показало, що вона вже перестала, ну, якби бути такою, ну, простими словами, випуклою і не тисне вже на корінці, а м'язи навколо тримають. Тобто для мене це, ну, якби нормальні речі, я можу з цим працювати, я працюю там з вагітними, складними вагітностями, коли там купа протрузій, гриж, і це все видозмінюється постійно. Тобто я точно знаю, що в мене тут є експертність, от, наприклад, цей кейс дуже такий яскравий, показовий, і тому, ну, звісно, я якби була не здивована саме тим, що в людей не болить спина, я була здивована тим, що, наприклад, для мене дисципліна, зрозумієте, це нормальна тема, я можу щось робити системно довго, а люди не можуть.
І коли є оцей час, тобто тебе тренер чекає, і варіанту подивитися запис нема, то люди почали приходити на заняття і, ну, типу, ну, блін, це єдиний варіант. І в них почала розвиватися дисципліна. Теж дуже такий приємний кейс. Я, звісно, імені не можу казати, але одна військова жінка каже, що я міняю завжди своїми змінами, щоб попадати в суботу на заняття. Для мене це дуже приємно. Ну, тобто, якщо я можу цим допомогти, ну, це ж класно. І я хотіла сказати, що для мене можливість давати користь людям, це не була першочергова завжди. Тобто в мене, по-чесному, мені просто подобається розбирати якісь системи і створювати програми. І я була як умовно вимушена підлаштуватися під людей, щоб цим займатися. Але згодом, і особливо цей антистрес-клуб, коли в мене з'явився в 22-му, я зрозуміла, що для багатьох вони реально не такі, як я, вони не вміють самі займатися своєю дисципліною. І для них оцей момент, що тебе чекає тренер, що у нас точно заняття, що ми будемо там знімати це навантаження, вони вже не можуть пропустити. Вони вже там встають, у них вже прям тіло просить. І, звісно, для мене це стало просто офігенною такою підтримкою уже мене. Тобто спочатку, умовно, я даю, потім мені вже зворотка. І вже, знаєте, коли там в якісь періоди там такої якоїсь апатії, нерозуміння, куди рухатись, що робити, як розвиватись, коли в мене почали з'являтися ці фідбеки навпаки, тобто люди після моїх курсів, ну, тих, що по суботам, почали приходити після антистрес-клубу і казати там, ну, не всі ж пишуть тобі відгук, правильно? Але почали казати, що для них це там фішка, що їх чекають, для них це якийсь там осередок української там, ну, типа діаспори, ну, хто там в Німеччині, хто там у мене там. Наші ефіри з вами завжди цікаві. В мене щось піщить. Ну, я дуже сподіваюся, що з ним все добре. Коротше, для мене це вже стало, знаєте, таким дуже приємним моментом. І уже я не можу зупинитися. У мене доходило до того, що я пам'ятаю, я з мамою в 22-му їхала в Австрію, я сина довезла до кордону 1 березня 22-го року. Він перейшов кордон, там його польські волонтери забирали.
І він вже був, йому було 16 років, тобто він міг пересікти кордон без батьків. І я для себе вирішила, що я залишаюсь в Україні. І потім я їхала його провідати, і це була субота. Я зупинилася, мама взяла собі каву, а я от на зупинці поставила штатив і проводила заняття. Бо для мене вже було зрозуміло, що це така підтримка для людей, вони чекають цю суботу, а я просто не можу її пропустити. І отак от потрошку-потрошку це переросло в 4-річний клуб. Тобто вже четвертий рік я веду цей клуб. Фішка в тому, що, дивіться, я почала тепер там працювати. Тобто раніше це було, я просто заходила в суботу і проводила заняття. Станом на зараз я зрозуміла, що мені теж трошки нудно, да? І я почала робити комплекси. Тобто закривати потреби такі точкові. І, наприклад, у мене дуже багато клієнтів кажуть, у мене там проблеми зі спиною. Я не можу себе розірвати на частини, тренувати персонального кожного. Я люблю персональне тренування, реально, але як я себе розірву? Ніяк. І виходить яка штука, що я всіх почала відправляти там на суботу, всіх там з цим проблемами. Тобто, окей, ми там одне тренування персональне, одне приходить в суботу. А хто не міг попадати, я почала робити записи. Записи спочатку були просто там в Zoom, тобто було видно всіх, а потім я вже купила там професійні мікрофони і ставила окремо камеру на ці записи. І я почала формувати вже програми. Тобто в мене є тепер програма там на поперек, програма на тазове дно, на поставу, на грудину, на шию. І всі ці програми я почала вести по 10 тренувань. Тобто навіть з тим, що я там зараз провела час там в купі країн, я в усіх них їздила і знімала ці тренування по суботам. Дивіться, по-перше, ви точно можете їх придбати, якщо вам потрібно це. Так? Я можу залишити посилання, якщо ви дивитесь на Ютубі внизу. Але я вас запрошую не тільки придбати, я вас запрошую прийти на заняття і зловити цю фішку, коли кожну суботу у вас є час, ви займаєтесь. І в цьому клубі станом на зараз проходить цей марафон на грудину, ми займаємося грудним відділом. І на тиждень потім, тобто пройшло заняття, і потім тиждень я відсилаю якесь домашнє завдання, тобто що ви можете безкоштовно робити весь тиждень. І я присилаю свого продукту руханка на спину, там 30 тренувань на спину, і от 10 із них на грудину. І от ці 10 тренувань я по черзі присилаю кожну суботу на тиждень робити. Тож, я вас запрошую в свій антистрес-клуб. А якщо ви дивитесь в Інстаграмі, це посилання в шапці профілю. Якщо ви дивитесь в Ютубі, я залишу перше посилання внизу.
Долучайтесь, це телеграм-канал, просто звичайний телеграм-канал, в який я кожну суботу кидаю посилання на Google Meet, і ми займаємось. Можете камеру не вмикати, відео я записую не те, що з екрана, а окремо ставлю камеру і потім формую блоки. І якщо ви можете не потрапити на заняття, звісно, ви можете придбати таке заняття просто для того, щоб користуватися. Тож, якщо є настрій, бажання, можливості, приходьте, я буду дуже рада вас бачити. Ну, а я що? А я буду придумати нові програми, бо мені цікаво, мені класно, і вже, знаєте, за скільки років, вже четвертий рік, це, знаєте, такий хоча б осередок якогось розповсюдження стабільності і добра. Все, до зустрічі в нових відео. До побачення!